Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що це курс фінансової грамотності, який розраховано на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Якщо скорочення доходів торкнулося вашої родини, то будь-який додатковий дохід буде тільки на користь вашому сімейному бюджету. І тут питання не тільки економічне, бо втрата або скорочення доходів – це і психологічне питання. Ну, ми всі розуміємо, що втрата доходу, вона дає таку тривожність і невпевненість в майбутньому. Отже, сьогодні ми будемо говорити про додатковий дохід. Які три ключових кроки треба зробити для пошуку додаткового доходу? Перший крок ми зробили на минулому занятті, коли провели аудит наших доходів. Другий крок – це монетизація наявних ресурсів. Що мається на увазі? Я впевнений, що у багатьох з нас є багато речей, якими ми вже не користуємось. Ми можемо відкрити наші шафи, шухляди, комори і побачимо, там буде багато-багато речей. І, здавалось би, ці речі нам вже не потрібні. Але є багато людей, які з задоволенням куплять у вас ці речі. Куплять, тому що нові речі будуть коштувати дуже дорого, особливо якщо ці речі імпортного виробництва. Ми розуміємо з вами причину зростання вартості речей. У нас в країні достатньо висока інфляція. У нас пройшло зростання курсу і долара, і євро, і суттєво збільшилась вартість логістики. Тому будь-які нові речі будуть коштувати значно дорожче, ніж це було, наприклад, рік тому. Отже, люди сьогодні купують багато речей, які вже були вживані, але вони мають нормальний вигляд, і їх можна купити значно дешевше. А для нас з вами це якраз той шанс продати речі, реалізувати їх і отримати гроші за ті речі, якими ми вже не користуємося. Зазвичай в більшості це може бути дитячі речі, тому що діти дуже швидко зростають, і той же одяг, те ж взуття, ті ж іграшки, вони ж можуть бути в дуже гарному стані, але зараз ми ними не користуємося, тому що діти вже виросли. Ми можемо скористатися тими ж платформами OLX, всякими Viber-групами, де продаються речі, і продати частину речей. Я вам наведу приклад от з власного життя. Зазвичай в умовах докризового життя ми намагалися купувати нові речі для дітей. І так було до 2014 року. А потім наш дохід суттєво зменшився, і ми почали думати про те, а де нам взяти додатковий дохід.
Вирішення питання прийшло, скажімо так, дуже несподівано. В черговий раз ми відкрили шафу, побачили, що вона повністю забита речами, а, як то кажуть, одягнути немає чого. Тоді ми вирішили провести аудит наших речей. Тобто ми перебрали весь наш одяг, все наше взуття на дві категорії. Перша категорія – ту, яку ми будемо ще там одягати, а другу, яку ми вже не будемо користуватися. І ту категорію, якою ми не будемо користуватися, ми також поділили на дві частини. Одну частину ми віддали безкоштовно, а інші речі, які були в дуже такому класному вигляді, тобто вони майже нові, там багато речей у нас було майже нових, тому що діти зростають швидко, деякі речі були взагалі одягнуті там декілька разів, тому ми вирішили їх продати. Ми їх виставили через сайт OLX, деякі речі через місцеві вайбер-групи, і побачили, що ці речі користуються попитом, тобто люди дуже цікавляться такими речами. І з тих пір ми періодично десь два рази на рік проводимо такий аудит і продаємо ці речі. Ну, чому двічі на рік зачастую? Тому що є речі, які ми там продаємо вже ближче там весна-літо, і є речі, які там в осені і взимку. Ну, от цього літа ми продали два дитячих велосипеди, про які ми вже майже їх забули. Діти виросли, а велосипеди залишились. Тобто ті велосипеди якісь там, ну, якими вони вже не будуть користуватися, або дитяча парта продали, дитяче ліжко, з якого вони теж виросли. Тобто такі речі, які ми постійно продаємо. Ну і тут для нас, для переселенців, ще дуже важлива така тема, така як побічний ефект, скажімо так. Зачастую ми з вами орендуємо, ну, недорогі квартири, невеликі, тобто ми намагаємося якось зекономити. І відповідно у нас в квартирах немає там великих шафів або іншого там простору, де можна зберігати просто речі, які нам не потрібні. Тобто таким чином ми вирішуємо дві функції. З одного боку ми отримуємо додаткові кошти, а з іншого боку ми звільняємо простір, в якому ми живемо.
Шановні друзі, продовжуємо говорити про наступні кроки пошуку додаткового доходу. І одним з таких кроків для найманих працівників, хто працює в наймі, це може бути пошук нового місця роботи. Слід зауважити, що внаслідок військових дій змінилися запити роботодавців, і, можливо, ваш попередній досвід тепер також потрібно буде або змінювати, можливо, доведеться тимчасово змінити свій фаховий вид діяльності, повернутися до попередніх досвідів, які у вас були в роботі, або взагалі перенавчитися і взятися за якийсь новий проєкт, за нову посаду, яка для вас ще невідома. Тож переглядайте вакансії не тільки для своєї спеціальності, а визначитися для себе, які є суміжні спеціальності, в яких ви можете застосовувати той досвід, ті навички, які у вас є. Тобто ви переглядаєте також вакансії з тієї сфери, де, можливо, ви працювали раніше, або ті, які дуже схожі або поряд з тим досвідом, який у вас є. Для підприємців, які працюють в своєму бізнесі або ведуть свою підприємницьку діяльність, також може бути актуальна зміна виду діяльності з огляду на ті запити ринку, які зараз існують, тому що ці зміни відбулися, вони є. Можливо, це релокація бізнесу, коли приходиться виїжджати з свого міста в інші міста України або навіть за кордон і перевозити бізнес разом з собою. То також для найманих працівників це може бути можливість, коли ви шукаєте не тільки ті підприємства, які у вас в вашому місті, але й ті підприємства, які переїхали з інших територій. Для підприємців навіть в складні часи може бути як вихід тимчасова зупинка підприємницької діяльності і перехід в найману працю. Під час карантину деякі підприємці саме так і робили, коли не бачили можливості для своєї підприємницької діяльності, але для отримання доходу йшли в найману працю і працевлаштовувались. Наступним кроком і для тих, хто сам підприємець, і для тих, хто шукає роботу, обов'язково використовуйте соціальний капітал. Не бійтеся заявляти, що ви шукаєте підробіток. Це може бути декілька різних видів діяльності, які ви здійснюєте, і про це говоріть, не бійтеся про це говорити, тому що хтось є, хто потребує, можливо, вашої професійної консультації, ви там володієте якимись специфічними знаннями, або ви вмієте щось робити руками, і людям це потрібно, і спеціалістів такого рівня поряд немає, і вони будуть раді скористатися такою можливістю.
Крім того, якщо ви переїхали на нове місце проживання, звісно, це стрес, ми про це говорили, то дайте собі час на адаптацію. Треба звикнути до того, що ми в нових умовах, що ці умови складні, до них треба пристосуватися. За період такої адаптації знайомтеся з новим містом, де ви опинилися. Знаходьте якісь зв'язки з місцевою громадою, в яку ви переїхали як ВПО. Пропонуйте свої вміння. Якщо ви переїхали і ви живете в багатоквартирному будинку, в якому є ОСББ, поговоріть обов'язково з керівництвом ОСББ і, можливо, запропонуйте свої навички, свої знання, свій досвід, який може бути потрібен на новому місці проживання, або, можливо, вам дадуть якісь рекомендації, як краще адаптуватися на новому місці, в яке ви тільки переїхали. Ще один крок, який можна здійснити для пошуку додаткового доходу: за можливості використовуйте вільний час, який у вас з'являється, для профорієнтації або для навчання, для набуття нових професійних навичок. В цей час можна переглянути тренди, які відбуваються на ринку, економічні тренди, які спеціальності стають більш актуальними, або які, наприклад, навпаки, менш актуальні. Зараз для ВПО можна знайти різні курси навчання, які допомагають перенавчитися, отримати нові навички. Можливо, ви давно мріяли про якийсь вид діяльності. Настав час це спробувати. Як би нам не здавалося, що це складно, але в нас знайдуться сили для того, щоб розвиватися і, як наслідок, знаходити для себе нові шляхи отримання доходів. А якщо ви в статусі ВПО, обов'язково шукайте інформацію, дізнавайтеся про можливості отримання допомоги. І це не тільки грошові виплати, і це не тільки гуманітарна допомога, це може бути і консультативна діяльність, це може бути підтримка, грантова підтримка для підприємців. Такі проекти, вони існують і вже на зараз, і вони будуть з'являтися знову, то моніторте і шукайте такі можливості, які допоможуть вам адаптуватися і які допоможуть вам покращити своє фінансове становище. Є одне застереження, про яке слід пам'ятати.
Не можна тільки на отриманні гуманітарної допомоги та грошових виплат для ВПО будувати свій бюджет. Тимчасово, так, це можливо. Така тимчасова підтримка, вона дуже важлива, вона дуже помічна, але намагайтеся не залишатися в цьому стані, тому що це і психологічний стан. Шукайте нові шляхи розвитку. Краще отримати нову професію, нові навички, навчитися чомусь новому, ніж черговий набір гуманітарної допомоги. Які є три питання для пошуку нового джерела доходу? Які питання потрібно собі задати, ну, щоб почати з чогось, так? Бо рекомендація про те, що ну, знайдіть собі новий вид доходу, вона сама по собі працювати не буде. Але з підприємництва, з бізнесу можна взяти алгоритм того, як можна почати для себе якийсь новий вид діяльності або шукати дохід. Особливо це добре працює для самозайнятих осіб, коли ви самостійно спираєтеся на себе, на свої навички, можливо, у вас є якесь обладнання або ще щось, що допоможе вам працювати. То перше питання, яке ви можете собі задати, подумати про те, які проблеми інших людей я можу вирішити. Причому в мене є якісь наявні ресурси, які допоможуть це зробити. Які це можуть бути ресурси? Це можуть бути ваші спеціальні знання, якими ви можете поділитися і допомогти людям про щось дізнатися або вирішити якісь свої питання. Так? Це можуть бути якісь навички, я можу добре користуватися там, або будівельним інструментом якимось специфічним, або швейною машинкою, або навіть перукарськими ножицями і ще щось. Згадуйте також в якості ресурсів ваш соціальний капітал, ваші знайомства, які у вас є. І нагадую ще раз, соцмережі в цьому дуже помічні. Не бійтеся писати і заявляти про те, що ви вмієте робити. Звісно, до ресурсів відноситься якесь наявне обладнання. Якщо ви переїхали на нове місце проживання, у вас, можливо, з собою є якісь інструменти або обладнання, і ви можете з ними вже щось починати робити, надавати якісь послуги, починайте. Якщо немає, то коли ви досліджуєте це питання, які проблеми інших людей ви можете вирішувати, одразу пишіть собі, який інструмент вам потрібен, скільки такий інструмент коштує, чи можна такий інструмент купити, ну, наприклад, такий, який був у використанні, а можливо, його можна знайти, взяти в оренду для того, щоб його собі не купувати, а іноді буває набагато вигідніше його купити. І так як ми на попередніх наших зустрічах з вами говорили про кредити, то можливо розглянути навіть варіант отримання такого інструменту або обладнання в кредит. В спокійній обстановці сядьте, сфокусуйтеся, подумайте, напишіть список своїх знань та навичок. Тут можна писати не тільки професійні, не тільки за вашим останнім місцем роботи, а взагалі будь-які. Можливо, раніше у вас було якесь хобі, і ви на ньому, ну, або не дуже заробляли, або взагалі не заробляли, то, може, зараз ці навички, які у вас вже є, то вам не треба з нуля починати вчитися, ви вже можете це монетизувати, тобто продавати такі послуги за гроші. Напишіть, які інструменти або обладнання у вас є. Подумайте, хто з ваших знайомих міг би допомогти вам або необхідною інформацією, або поділитися рекомендацією. Можливо, у вас були вже до цього якісь клієнти, які вам готові будуть залишити свій відгук і написати або порекомендувати знайомих. Звертайтеся і не бійтеся цього. Якщо ви підприємець, то в цьому першому кроці ви визначаєте потреби своєї цільової аудиторії. Хто ваша цільова аудиторія, які потреби є, де знаходиться ваша цільова аудиторія, і це опис портрету вашого клієнта. Наступний крок, який треба зробити, після того, як ви визначили для себе, чим ви можете допомогти іншим людям вирішити, і вони готові будуть за це віддати свої гроші, це питання, яке рішення я можу запропонувати цим людям. Тобто, вам треба подумати, як можна пояснити людям, що ви дійсно можете їм допомогти, вирішити їх проблему. Визначити, яка буде вартість ваших послуг. Ну, тут треба розрахувати собівартість, скільки це буде коштувати. Можна подивитися, які подібні послуги або продукт, який ви готуєте, є на ринку.
Я можу ліпити вареники, і я, наприклад, подивлюся, скільки коштують вареники, коли люди замовляють собі там домашні ліплені смачні вареники. Так? Крім того, я розрахую рецептуру, і я подивлюся, скільки в мене буде собівартість, там, використані матеріали для того, ну, продукти для того, щоб я зробила там той кілограм вареників. Так? І мені треба буде чітко сформулювати і зрозуміло для моїх потенційних замовників, або, може, для роботодавців, якщо я буду подавати резюме своє в якусь компанію, то я буду писати, що я вмію чітко там робити якісь, там, в мене є досвід, в мене є там таке там додаткове навчання я проходила і ще щось. І це виписується в резюме, і тоді, коли, наприклад, я йду на співбесіду, в мене є, що я можу запропонувати своєму потенційному роботодавцю. Якщо ми підприємці, якщо ви ведете підприємницьку діяльність і шукаєте новий напрямок або розширення свого напрямку, на попередньому кроці було визначення цільової аудиторії, портрет нашого клієнта, то на цьому підприємці готують унікальну торговельну пропозицію. Є технологія саме, як це робиться. Ви гуглите і виписуєте свою унікальну торговельну пропозицію. Ну і наступний крок. Яким чином люди дізнаються про мене, про те, що я можу щось робити, про те, що я щось виробляю, і як ми з моїми потенційними клієнтами або роботодавцями знайдемо один одного. Тут залишилося на цьому кроці продумати, як я знайду людей, які готові будуть купити мої послуги або мою продукцію, або роботодавців, які будуть зацікавлені прийняти мене на роботу. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо про спілкування, про нетворкінг та, звісно, ми пам'ятаємо про соціальні мережі. Чим більше я говорю про те, що я вмію, що я хочу, що я можу зробити, як я можу допомогти, тим більше людей про мене дізнається. Ну, а підприємці на цьому кроці вже будують свою комунікаційну стратегію із своєю цільовою аудиторією, ну і будь-які інші маркетингові заходи. Тобто Пошук додаткового доходу – це як проект. Це як проект і для тих, хто шукає собі найману працю, і для тих, хто просто хоче зробити собі самозайнятість, коли я сам на себе працюю, так і підприємці, які працюють в бізнесі.
Дякую, Тетяна. І зараз час практичного завдання. Отже, перше. Передивіться уважно всі речі, які у вас є в наявності. Проведіть аудит цих речей, подивіться, чи є там речі, які можна продати. Ці речі повинні відповідати двом критеріям. Вони вам не потрібні вже, і другий критерій, вони мають цінність яку, тобто вони знаходяться в гарному стані. Далі подивіться на платформі той же OLX, наприклад, а скільки коштують аналогічні речі. Після того, як ви визначитесь, яку суму приблизно можна отримати за продаж цих речей, починайте їх виставляти. Зазвичай я виставляю якусь беру середню цифру, і якщо протягом тижня вона не продається, я там зменшу її на 10%. Зазвичай після другого, максимум третього такого зниження вона купується. Після того, як ви визначили речі і визначили, скільки ви можете отримати, я би радив навіть поставити вам якийсь невеликий план, ну, наприклад, 1000 гривень на місяць. Це невелика сума, зазвичай це буде якась одна річ або максимум там дві речі. Ці гроші будуть такий початковий внесок в ваш резервний фонд. Ну, якщо у вас є якесь основне джерело доходу, то таке додаткове я би все ж таки радив не витрачати одразу, а використовувати як джерело того резервного фонду, про яке ми вже з вами говорили. Попрацюйте з цими трьома питаннями, про які ми говорили на сьогоднішньому уроці. Шукайте ідеї. Надзвичайні обставини, вони вимагають надзвичайних рішень. Складіть список фондів, в які ви можете звернутися як внутрішньо переміщена особа. Зазвичай це будуть благодійні фонди, це фонди будуть, які працюють саме з внутрішньо переміщеними особами. Це можуть бути дуже різні фонди – місцеві, міжнародні, державні, волонтерські рухи. Якщо у вашому будинку є ОСББ, зверніться до голови правління ОСББ і запитайте, чи є у нього така інформація. Я впевнений, що у голови правління така інформація є, і він вам може допомогти. Враховуючи те, що ми з вами вже вчимо і вчили на минулому році, як правильно планувати, заплануйте на наступний місяць та на наступні місяці, яку суму доходу, не тільки основну, а й додатково ви плануєте отримати. Якщо ви цю суму заплануєте, ви будете поступово до неї йти. І я впевнений, що ви обов'язково зможете виконати поставлений перед собою план.
Підводимо підсумки. Для пошуку додаткового доходу в умовах невизначеності потоки доходів можуть кардинально змінюватися. Не тримайтеся того, що було раніше. Зараз, можливо, відкрилися якісь нові можливості, яких раніше не було. Надзвичайні обставини вимагають надзвичайних рішень. І, звісно, ваш психологічний стан безпосередньо буде впливати на залучення додаткового доходу. То найперше, подбайте про себе. Не соромтеся звертатися за допомогою і, звісно, надавати її іншим. І, як завжди, після нашого відеоуроку ми просимо вас ділитися в коментарях своїми історіями успіху або, може, історія, яка викликала якісь складнощі. Можливо, для когось, хто буде передивлятися це відео, вони будуть тим надихаючим прикладом, який спонукає до нових кроків. А ми віримо, що наше майбутнє в наших руках, і ми можемо досягати найкращих результатів. До зустрічі на наступному уроці!